Вітаю! Розв'яжемо номер двадцять дев'ять цілі вирази. Алгебра восьмий клас. Перше завдання треба розкласти на множник. У завданні є два, дев'ять, у дев'ятка це дев'ять помножити на один, а вісімнадцять це дев'ять помножити на два. В такому випадку ми можемо прописати, виносимо два, дев'ять за дужки, і тоді вийде. Отже, виносимо із першого виразу, із дев'яти ікс вносимо дев'ять за дужки, тоді залишиться х. Із вісімнадцяти ми дев'ять виносимо, тому що вісімнадцять два помножити на дев'ять, це буде дев'ять ми винесли, залишається тільки два ігрек. Перший приклад розв'язано. Давайте уважно подивимось на другий приклад. Ось тут у нас є два ікс у третьому мінус два ікс у кубі або у третьому степені. Тоді, коли ми винесемо мінус два ікс у кубі, то залишиться після пер-, у першому виразі одиниця. Так як ми мінус винесли, тут залишається плюс. вісім ми двійку вже винесли, значить залишається чотири. Х у третьому винесли із х у п'ятому, то залишається х у другому. В такому випадку треба все перевірити. Дв-, мінус два множимо на одиницю, буде мінус два ікс у кубі. Мінус два множимо на плюс чотири, це буде мінус вісім. Х у, у кубі помножити на х у квадраті буде х у п'ятому степені. Все вірно. Цей приклад розв'язано правильно. Дивимось на другий приклад. чотири ікс ем. У четвірки, у шестір, у шостки є двійка. І подивіться уважно, і у першому доданку, і у другому доданку є ще m, спільне m. Ми можемо m винести за дужки. Тоді залишається, а чотирьох ми два вже винесли, залишається два ікс, m ми винесли, додати. шість ми двійку винесли, залишається тільки трійка. M ми винесли, значить змінних немає. Тоді в дужках буде два ікс додати три. Наступний приклад. Б. Давайте подивимось, Б у другому, Б у п'ятому, Б у третьому можна винести найменший степінь. Це Б у квадраті або Б у другому степені. Тоді, якщо ми Б у квадраті виносимо, залишається одиниця, мінус. Б у п'ятому було, ми квадрат вже винесли, отже, залишається Б у кубі. Б у третьому степені, тому що п'ять відняти два буде три. І плюс b у другому степені ми винесли, а у нас тут b у третьому, залишається просто b у першому степені. Степень один ми не пишемо. Тепер нам треба розкласти на множники. Дивіться, ось перший поки що доданок, ми нічого не робимо, просто його переписуємо m, х відняти p, До, тоді далі, дивіться, тут трійка є і тут є трійка. Тому три ми виносимо за дужки, плюс три, і залишиться в дужках х мінус p. Х мінус p. Тепер подивіться уважно, у нас спільні дужки, тому ми групуємо х мінус p, виносимо за дужки х мінус p, такий множник складний, але він у нас спільний. Тоді в дужках залишиться m додати три, m плюс три. Третій приклад розв'язали. Розв'язуємо сьомий приклад. Тут треба згрупувати. Подивіться, будь ласка, якщо ми подивимось, у цих доданках у нас сімка спільна, а ось тут ми подивимось, це х спільне. Що ж, давайте попрацюємо. сім виносимо за дужки. Тоді в дужках залишається c додати n. C плюс n. Далі мінус, мінус і винесемо мінус х за дужки. Тоді у нас вийде мінус ми винесли, залишається c з плюсом. Давайте перевіримо. Мінус х на c буде мінус ікс. Так, плюс, тому що ми і мінус х винесли, залишається плюс n. Подивіться, будь ласка, на дужки. Вони у нас спільні. Множник х додати n, спільний множник. Ми його можемо винести за дужки. Записуємо c додати n, тоді залишиться сімка, сім відняти х. Ми з вами виконали номер двадцять дев'ять, розклали, розклали на множники вираз. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Ставте, ставте лайк, щоб я бачила, що ці відео вам потрібні.